Відланшували у Венеції, а за десертами повертаємось до Запоріжжя.
Я і команда, ми у Запоріжжі. Вік ресторанів я прирівнюю до собачого віку. На людський вік O'Cacao сорок два роки, тому що йому сім. Ви любите цей заклад, ви мене сюди кликали. Якщо свято в Запоріжжі, то торт замовляють тут, в O'Cacao. Пішли на інспекцію. У нас такого фотоапарату немає, у нас камера, ми можемо. Пішли. А, ой, не можна. Це... Ой, а нам можна. Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». А ви Аліна? А ви головна тут? Це народна нагорода. Нас кликали до вас. Ви старожили.
Присаживайтесь за столик, сейчас позову.
А це вже традиція. Тільки-но інспектор на поріг, одразу кличуть старшого.
Адміністратор поки прийде, я вже одягну. Добрий вечір. Ой, вибачте. Да, Лена, Оля.
Да, очень приятно.
Я там побачила такий знак, з камерами не можна.
Нельзя, да. К сожалению, нельзя. Вы можете?
А, і нам не можна.
Нельзя.
А чому не можна?
А, ну, смотрите, это частное заведение, это частный бизнес. Ну и только если собственник разрешит, вот с его разрешения, я, к сожалению, не имею такого права.
А ось, напевно, якраз і той, хто це право має.
Добрий день, Оля Фреймут. А ви хто?
А я директор.
А ви не власник?
Чашку кави?
Ні, ні, дякую. Ви такого я зразу, я так з чужими мужчинами зразу на каву не ходжу.
Чай.
Валентин, а в чому причина? Чому е, політика закладу така? Ми прийшли на прохання мешканців Запоріжжя.
Бачите, е- політика власника, що відеозйомка, фотозйомка заборонена.
А відеозйомка, можливо, він має на увазі весілля тут не провадити.
Ні-ні-ні. Люба відеозйомка.
Да, у вас тут навіть кінозйомка. Фу. Але ж тепер дуже модно, коли ресторан користується популярністю, його постять в Інстаграмі, в соціальних мережах. Це ж дуже на користь закладу.
Валентин, схоже, не фанат соцмереж, тож думку інспектора не розділяє.
Ну, я подивлюсь тоді на ваш... Ви поки що можете почитати Конституцію України.
Давайте ми спочатку з вами домовимось, так?
Ви що?
У нас є заклад. В закладі заборонена відеозйомка. Є таке е- бажання власника.
Та що ж цей власник так приховує? Табличок про заборону зйомки у закладі більше, ніж відвідувачів.
Я подивлюся ваші десерти.
А ми не заперечуємо, але знімати, будь ласка, наші десерти не потрібно.
Дякую. Вибачте, будь ласка. І творожний пиріг, і печиво вівсяне, і композиція підкова.
Валентин боронить свої десерти як може, та інспектор не звикла здаватися, рішуче намагається потрапити на кухню.
А це кухня?
А вам яка різниця, скажіть, будь ласка?
Мені потрібно зайти на кухню.
Ні, ми вас не пустимо на кухню.
Дивіться.
Конституція України. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати.
Читали. Так, так, читали.
А от гості тут привітніші за власників, інспекторові з командою дуже раді.
Добрий вечір. А ви теж власники? Тому що тут дуже багато... Я думаю, може, це рада директорів. Ви були на кухні O'Cacao? І я не була. Ну, я думаю, ви не маєте такого права, яке я точно маю. Але от політика закладу чомусь інша. От я зараз з мужчиною поговорю. Бачите, люди хочуть подивитися вашу кухню.
Це ні до чого.
Прес-карта моя, медичні книги всіх працівників.
Ну, ви задали питання чи запитання і не хочете чути на нього відповідь?
А ви говорите те, що я вже знаю, що ви скажете мені. Ви просто нехтуєте закон України. Вся команда має медичні книги.
Ні в якому разі. Ні в якому разі.
Ми журналісти, у нас немає самозванців.
Ні в якому разі. А
А ви просто гість?
я посетитель.
Як показує попередній досвід інспекції, саме такі відвідувачі докладають найбільше зусиль, аби завадити зйомці.
Ви можете скуштувати нашу продукцію.
Ви бороните кухню, я сама буду вирішувати, що мені робити в вашому закладі.
Чому це так?
Ну я ж відвідувачка, чи ви всім говорите, так, ти їш торт, а ти їш суп.
А чому це так? Так, будь ласка, і присядь.
Схожий діалог з Валентином та його командою відвідувачів у Олі не складеться, тож вона вирішує хоча б роздивитися тутешні десерти.
Печиво королівське дванадцять п'ятдесят за сто грамів. Тобто ціни тут демократичні.
Подивіться, подивіться, я ж хочу, щоб ви теж подивилися на камеру.
Позор, спокійно, не треба, не треба.
Свідоцтво, яке нашу власність захищає. Будь ласка, не треба її, не треба її показувати нашу інтелектуальну власність, те, що ми виробляємо, показувати глядачам.
Я зараз ознайомлю вас з цінами в цьому закладі.
Валентин і досі не зрозумів, що Фреймут не претендує на його інтелектуальну власність і прийшла сюди з іншою метою.
А якщо хтось фотографує і виставив в інтернеті, нормально?
Так, заборонено фотографування, заборонено в нашому закладі.
А ви...
Купіть, купіть, заберіть або з'їжте і фотографуйте.
А, може мені, будь ласка,
В O'Cacao дійсно сувора дисципліна. Хочеш сфотографувати десерт – купи і вийди з ним на вулицю.
можна мені, будь ласка, з собою? Ви мені порадите? Давайте ваш фірмовий торт. Ой, ось цей з сонечком.
Да, и крем ириска.
Угу. Порахуйте, будь ласка. Дуже багато відвідувачів, кожен столик зайнятий. Але для того, щоб подивитися на тістечко, директор із козацькими вусами наказав мені його спершу купити, а потім показати. Дякую. Дуже красива глазурь. Вона не просто шоколадна глазурь, вона виблискує дуже мило. Гарні декорації. Ой, вас стало більше. Дуже багато всіх стало тут.
Інспектор робить іще одну спробу показати Україні кухню O'Cacao. Але ця спроба закінчується плачевно. Один із так званих відвідувачів відштовхує в бік оператора, і Фреймут залишається без камер, наодинці з власниками. Відвідувач у шкірянці виштовхує Фреймут за двері.
Пожалуйста, не надо этого делать.
Ви, мужчини, некоректні.
Хорошо, мы не корректно.
Мы Выйдите, пожалуйста.
Пожалуйста, пожалуйста, выйдите.
Это служебное помещение. Это не помещение торгового зала.
Ви зараз... Чому Україні, яка прагне змін, ми досі поводимо себе як останнє рагульство,
Пожалуйста, выйдите.
У нас с вами разное представление о том, кто чего хочет показать.
панове? У нас є закон України. Моя програма, вона б не існувала стільки часу, якби я була зечкою.
Так.
Схоже, ці пани абсолютно не зважають на закон.
Ми цінуємо ваш вклад.
Вы, вы, с- ваше право подбирать слова, выражения.
Ну що, друзі, відбулася інспекція неповна, неповноцінна інспекція у закладі O'Cacao, і я хочу з вами ділитися враженнями.
Присаживайтесь, пожалуйста, за столики, заказывайте, отдыхайте и удивляйтесь.
Атмосфера тут дуже мило. За столиками сидять і діти, і ті, хто цих дітей народив, дорослі. Звучить приємна музика і пахне шоколадом. Ціни. Я замовила два тістечка, і мій рахунок навіть не був сорок гривень. сорок гривень без однієї. Ціни демократичні. Обслуговування. На порозі мене зустріла адміністратор, яка лагідно посміхнулася. Але потім прийшов мужчина з вусами, представився директором. Потім ці мужчини, вони збільшувалися, як гриби після дощу, і заборонили мені знімати на кухні, яку ви так просили мені показати.
Ви навіть не запиталися у нас.
Їжа. Те, що я побачила на витринах, виглядає дуже апетитно. Ці витрини, вони схожі на витрини віденських кав'ярень. Але я не побачила кухню, тому повністю оцінювати їжу не можу. І нарешті чистота.
А вы сядьте, попробуйте.
Я не бачила серце заклада кухню. І це вже, як показує мій досвід журналіста і ваш досвід як мого глядача, це означає, що на кухні закладу O'Cacao є таємниці. Враховуючи всі мінуси, попри великий жаль, я не раджу заклад O'Cacao Запоріжжя Україні. До побачення, панове.
Ви навіть не запиталися.
Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті. Ох, це Запоріжжя, це місто подивів, бо лише тут можна прийти у найдорожчий ресторан закладу у касці і мазуті просто з заводу замовити устриці. Лише тут інтелігентка на касі наливає по п'ятдесят. І тільки в Запоріжжі можна придбати туфлі із останньої шоколадної колекції. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас.